Всім бажаємо здоров'я. Мануфактура SilgospTech з вами на зв'язку. Е, Показуємо вам отакий ексклюзивне побажання клієнта, а саме коток трьохметровий, рівні ножі у замовленні Black Edition. Чорний колір, чорний пакет, М-пакет, супер пакет. Все як завжди, відкидне дишло в транспортному положенні на треугольнику. Підставка для стояночного збереження. Защита, захист моцний, добрий, як завжди. Ніж сталь сорок п'ять, десять міліметрів. По три болта на кожному ножі, вісім і вісім. Міцність болта, щока шістнадцять міліметрів, труба вісім міліметрів, сто двадцять на сто двадцять.